Так, і у нас сьогодні як матріархат руйнує світ. На даний момент, на мою думку, найбільш глобальною проблемою у нас є це матріархат, де є жінка в парі, ну, головна. Хто думає, що у нас матріархату нема, а у нас патріархат. Запийте холодною водою. Тут скрізь, де є типу, християнство і вся оця штука, чоловіки всі зачмирені, полувафільно подобні в сім'ях іменно проти жінках. Тобто в світі це може бути там бізнесмен приходить додому, а він там, блін, тапком. Ну, раб-слуга жінки. Чому, на мою думку, це є найбільше основополагаюче зло? Бо такі жінки, ну, котрі є домінантними в парі, це зразу маємо набір характеристик. Перше, це куча страхів, невпевненість в собі, страх довіряти, і на базі цього страху людина думає, що контролюючи всіх, зламаючи, маніпулюючи, брешучи, тобто підставляючи все, все і вся під себе, щоб можна було контролювати і зрозуміти, що інша людина буде робити, тобто щоб в неї не було свободи волі. Це є контроль, побудований на страху. Тобто так чмиряться, повністю зачмирюється, знищується індивідуальність в дітей, в чоловіка, і тільки коли всі, тобто, умовно кажучи, чоловіки, діти зламані біля даної жінки, оцей матріархат, що тут таке? Хто працював в жіночих колективах, ну, вони в курсі, просто не то не будуть говорити. Тобто це от знищує не тільки іменно цього чоловіка і дітей, але й знищує майбутнє покоління. Чому? Бо щоб зламати волю людини, малої, наприклад, дитини в сім'ї, де жінка головна, там іде нереальна кількість психотравм по цій дитині, повністю ламається її воля, знищується людина, робиться повністю залежною від цієї матері, ну, таке чмо, яке нічого не може саме зробити, тільки в таких умовах такій матері комфортно з таким чмом. Такі матері що, що виходять, виводять? Перше, це інцести, друге Л Г Б Т, тобто що дівчата, що хлопці там, ну, є особистість, є людина, і за великої кількості травм, які наносить матір в сім'ї, оця особистість, умовно кажучи, як відходить, тут особистість заражена вірусами, демонами, да-да, такою всяку штуку, ця матір кишить ними, заражає своїх дітей, знищує їх так, і потім оце от є розплідник всього цього говна. Тому, якщо ми, наприклад, зразу бачите, знаєте, ця штука, що якщо є дівчинка з кольоровим волоссям, то, ну, це червоний флаг такий, що кричущий, відійди. Ну, і чому із неї червоне волосся? Бо в неї мамаша, блін, кончена. Затравила дитину до, ну, просто до непонятного цього. Так же само, чого оце ще є, що чоловіки там до тридцяти років живуть з мамою, ну, бо його морально зламали, знищили, він не може вирватися від неї, бо вона ним командує, він не може виїхати морально, бо це морально зламана, подавлена людина.
Скоріш за все, латентний гей. Тобто, от така реальність, оце роблять ці матері. Чоловіки, які лишаються, якщо їх зламують, ну представте, що це за чоловік без яєць, якого морально загнобили, він там під тапочку. Проблеми з потенцією. Його не хоче жінка, він теж не хоче це, і все життя таке говно, і якщо йому якось ви, ви, повезло свалити, то це прекрасно. В іграх подивіться на кількість героїв, де є демони, оці жінки. Warcraft, Diablo, де оцю жінку заражали, вона ставала демоном. Diablo так само ангел б'ється оцю жінкою з демоном таким. Ангели теж плюс-мінус таки поділяються, що більшість, типа, нормальні це чоловіки, а, а, а демони, а від демонів трохи грають більше жінки. Ну, ми це не говоримо про тих топових демонів, типу дьявола і тих всіх інших. Така от реальність. Тому, якщо хтось там має якісь питання на рахунок якої системи ви будете вибирати собі в сім'ї, патріархальна або матріархальна, розумієте, якщо жінка вам говорить про матріархальну систему, що вона хоче таку, що це правильно, що в неї там вдома мама була головна, ще щось такого, це не є редалер. Це є е, кнопка, ну, біжи, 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 біжи. Тобто це жопа в сім'ї буде. Тобто, чому, навіть не чому багато таких жінок це є нарцисами. Е, на зовнішній світ і грається там, боже, сюсі-пусі, милий мой, ми, ми всі такі ідеальні, всі прекрасні, но подковерна гра, там повністю моральне уродище людина такого рівня урода, що ти навіть, ну, не можеш пояснити, що це за уродство таке, но це все перекруховається, видається паузами, травмується партнер, поки людина повністю не зламується і не залишається до кінця. Тобто люди там по п'ятнадцять-двадцять років навіть можуть, ну, не розуміти, що це за особистість така, з ким вони живуть. Оце де жінка матріархальна нарцис. Таке ж само потім як чоловік. Щоб не сказали зразу, що це я тільки на жінок говорю. Потім така ж сама мамаша, якщо виховує дитину і там будуть хлопчики, вона так же само їх травмірує. Вона каже, пересаджує демона оцього нарциса себе, засаджує в дітей з цими травмами, психотравмами, і там таке ж саме виростає чмо. Де треба лікуватися просто роками, проходити ці уроки, кількість психотравм, це, це там, не знаю, можна <laughs> пару книжок написати. Тобто в мене мама нарцис, це, це просто звіздець, там нічого пояснити не можна, там людина ідеально живе в своєму паралельному світі. Якщо хтось щось накосячив, це хтось накосячив. Типу, я завжди ідеальна і завжди жертва. Якщо говорити, то це вони всі погані. Я все хороша така бубочка-бубочка. Того, ну, як чорна магія. Так же само всі оці, що займаються чорною магією, нарциси, все це фігня, це є дно общества. От от є дно, і отут на дні є люди, які займаються чорною магією. Тобто оце, оце саме більше дно, і більше дна немає. Я вже, ну, говорив якихось це, що ті люди, які займаються саме древньою професією на трасах, ну, типу, вони в рангах вище в рази стоять, ніж люди, які займаються чорною магією. Хочете ви того, не хочете, розумієте, ви не розумієте, зрозумієте потім, така от є реальність, бо ви, ну, всі, хто зараз займається, сидить на чорній магії, у-у-у, ви є трахнуті на голову, така реальність.
У вас в голові куча вірусів, куча говна, ви травміровані, обіжені на все і вся, і ваші оці травми ведуть вас, і ви того навіть не розумієте, бо ви живете в аду і не розумієте, яке може бути життя ще. Така реальність. Почнете закривати свої травми, почнете менше оцього говна себе викидати. Може подобріти і зрозуміти, що коли ти подобрів, тобі можна, ну, не ісполняти, да, кучу чорної магії по, по, по всяким іншим людям, ну, не красти мінімум, да, не, не, не брехати, не, не, не забухуватися, бо ти не хочеш жити, да? Або заснути важко, бо скільки говна натворив. Основна оця штука, де ми матріархат, нарцис, тобто воно руйнує сім'ї, воно руйнує чоловіків, воно руйнує дітей. І хто попадає в таку цю, ну, тобто ці жінки, вони розуміють, тобто глибоко про себе, наприклад, нарцисичні, а, а ну, де матріархальні, це зразу ця фігня, воно все дуже разом близько, ну, високий відсоток, шістдесят-сімдесят відсотків. Не розуміють всередині себе, що це і мразь, ну, бо вона, типу, людина сама себе не, не любить, бо, бо вона мразь. І вона розуміє, що просто так, ну, типу, людину, ну, ти її біля себе тримати не будеш. Її треба розводити, її треба контролювати, маніпулювати, травмувати, щоб вона від тебе не втекла, зачмирити. І оце отак от виростають такі зачмирені сім'ї, зачмирені діти, і потім ці зачмирені діти формують нові сім'ї, там такі ж самі зачмирені уроди, там, то там, де хлопець, якщо вже виріс в цій сім'ї, де мама ваша нарцисична, матріархальна, то гнобить так же само свою партнершу, щоб вона нікуди не втекла. Це такий, коротше, клубок, клубок, клубок говна. Того, якщо ви попадали в всякі такі штуки, кріпітесь, то не один рік роботи, і не два, і не п'ять. Удачі!
Сужусь со своей мамой. У меня мать, она сектантка. Она увела моего бывшего супруга. <laughs> Теперь она его водит ко мне в квартиру. И у нас вообще все очень прекрасно и весело.
Один, один, два.
Потому что вот этот молодой человек находится здесь незаконно уже который раз.
Молодой человек может тут находиться столько, сколько ему надо.
Молодой человек не может находиться без моего права, потому что я собственник квартиры.
Твое право в жопу себе засунь, свое право.
Твоей маме лет?
Моей маме шестьдесят два года, моему бывшему супругу двадцать семь. Плюс он э, сидел за распространение наркотиков, и он наркоман.
До сих пор.
До сих пор наркоман.
То есть твоя мама увела у тебя парня, сидевшего наркомана, и вы живете вместе.
Да. Да. И мы живем все вместе. Живем мы вшестером. У моей мамы еще есть дети под опекой. У меня есть дочка.
А сколько квадратов квартира?
тридцать два и семь квадратных метров.
Шестером.
Да, вшестером. Ну, плюс бывший супруг тоже приходит, но он имеет просто право находиться с шести до одиннадцати вечера. Вот, и поэтому, ну, находится.
А кто еще живет? Шесть.
Мой отец еще.
Твой отец.
Да, и они с мамой в разводе.
И, и твой парень, который сейчас с мамой.
Да. Ну, там семь получается.
Это что, это, это шутка?
<laughs> Нет, это не шутка.
Перечисли всех.
Это в действительности. Мой бывший муж, моя мать, мой отец, у него инвалидность, кстати говоря, плюс двое детей под опекой моей мамы, я и мой грудной ребенок.